Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять святого Григорія, єпископа Неокесарійського чудотворця. Святий Григорій народився в Неокесарії в дуже багатій та заможній родині, а при народженні йому дали ім'я Теодор, що в перекладі означає «дарований Богом». Коли Теодору було 14 років, помер його батько. В той же рік він знайшов Христа і дізнався про християнство і охрестився. А коли його охрестили, то при хрещенні дали йому ім'я Григорій, що означає з давньогрецької «не спати» або «чувати». Тому його це ім'я справді показало його життя. І справді він не спав ночами, а тужив за Христовою церквою. Коли він став єпископом, тоді в Неокесарії було ледве 17 християн. Він побудував першу церкву, в якій його і поховали. Святий Єронім згадує, що коли стався землетрус у Неокесарії, тоді ця церква одна вціліла поміж будинків, які розсипались тоді. Святий Григорій також був чудотворцем. По його слову, води та ріки розділялися і творилися всякі чудеса. Коли помирав святий Григорій, тоді він радів, тому що коли він прийшов, було ледве 17 християн, а коли відходив до життя вічного, то ледве в Неокесарії було 17 язичників. Тому цей святий зараз молить Христа Бога, щоби він навернув тих, які чомусь не знайшли і не відшукали Христа як свого власного Спасителя та Відкупителя. З Богом!